І дуже швидко потім проходить, швидко згасає. Тож треба в нього чіплятися, розпалювати, розжарювати, йти в глибину. От хотілося мені вивчити, як шити всі види комірців. Я просиділа цілий тиждень і дивилася, і читала, і передивлялася відоси, як ці комірці робити. Ну нахіра воно мені <laughs> треба було, я не знаю. У мене навіть швейної машинки нема. Але, ну, блін, було цікаво. Мені була задача тоді моїм психотерапевтом була поставлена така: за будь-який інтерес чіплятися руками і ногами. От я таке робила. І чесно, мені б хотілося, щоб кожен з нас чіплявся більше за такі штуки, які нам подобаються, і досліджували їх, і та, блін, що скажуть люди? Вони нічого не скажуть. Або якщо скажуть, через 2 секунди про це забудуть. А якщо ви там серйозний якийсь банкір, а вирішили дослідити, не знаю, танці всіх народів світу, ну, блін, то дослідіть ці танці народів світу. Ви будете щасливі, і ваша професія від цього ніяк не постраждає. Навпаки, може, стане краще, ви будете більш відкритою людиною, яка буде по-іншому дивитися на якісь стандартні банальні питання в цьому житті.